Вітаю всіх на каналі. Садим картоплю. Пробую показати, як воно виходить. Сфрезував вчора вночі, тому не знав нічого. Було темно. Використовуємо сажалку за призначенням на цей раз. Таке поле. Дуже незручно знімати, тому що поле йде хвилями вниз і в сторону. Потрібно постійно підрулювати. Там брат на сажалці. Картоплю обробляємо престижем прямо в бункері. Засипаю по кілька ящиків з ручного оприскувача брат оприскує. І прямо з машинкою йде, де треба ще додати. Земля ідеальна. В неділю дощі обіцяють. Приблизно так.
Ось так, з іншого боку. Ходжу по кругу. Ділянка нахилена, тому треба підрулювати, піддувати ззаді, знімати незручно. Треба, щоб рядки більш-менш рівні були. Дуже широкі не треба. І ще вузькі мені теж не треба, бо в мене широкий такий схил, потім колеса топчуть, підгортають, розтукують. Ось так. Красота. Землю виробив. Сподіваюсь, урожай буде непоганий. Наразі все лише від погоди вже залежить. Насіння непогане.
Так, друзі. Картоплю посадив, тут такий клин остався. Ділянка зни-, тут знизу чуть ширше. А тут день, день поділаємо. І все, остальное. Так. Рибині абсолютно до верха не нагрібаю. Якщо сильно, знаю, особливо якщо рядки вужчі, шістдесят два, то картопля пак боком проростає. А так вона тут прямо і буде рости рядками. Зручно, практично. І так тут все, втікаю додому. Оце моя сівалка. О, сажалка. <laughs> Нарешті вона за призначенням сьогодні використовується. Все, дякую за перегляд. Ну все добре. Така красота. Вчора до півночі, буквально дванадцять п'ятнадцять, в хату зайшов. Фрезував. Земля ще якраз нормально волога. Через три дні дощ на пару днів, кілька днів обіцяю. Думав, все посходить. Бур'янів сильно не є. Сфрезував так сантиметрів двадцять і більше. Довго, помаленьку, по два рази пройшов. Борозду взагалі три рази. Сильно бурян вже. Ну все, нехай робить. Це я вже загрузився. Сажалка вже вдома. Ящики пусті. Там подавно їду додому.